зливи спричинили в Нью-Йорку повінь. Частину міського транспорту зупинено. місцева влада оголосила надзвичайний стан. У деяких районах Нью-Йорка після тижня безперервних дощів випало до 130 мм міліметрів опадів. У місті оголосили надзвичайну ситуацію. Мер Ерікадамс закликав жителів, якщо можливо, не виходити з приміщень я оголошую режим НС у Нью-Йорку через погодні умови. Усім жителям Нью-Йорка зараз треба бути дуже пильними та обережними. Якщо ви вдома, залишайтеся вдома. Якщо ви на роботі чи в школі, поки що сховайтеся там. Про загиблих та постраждалих у шторму не повідомляють. Проте повінь спричинила серйозні перебої в роботі метро та приміського залізничного транспорту. Також було перекрито шосе FDR Drive на Мангеттені та затримано рейси в аеропорту Ла гуардія Значні ділянки метрополітену не працюють. Ми відновлюємо деякі лінії. але вода покриває рейки під напругою, і нам доводиться проводити інспекції. цей процес потребує часу близько 18 мільйонів людей у Нью-Йорку та інших великих містах східного узбережжя дістали попередження про повені Губернатор штату Кеті Гокул оголосила надзвичайний стан у Нью-Йорку на Лонг-Айленді та в долині Гудзона